Чим я тут займаюся? Приводжу до ладу свої орхідейки. Оцю заодно залишки дитячого листочка прибрала і старий квітконосик, на якому вона вирісла. І під залишками листочка виявився отакий новий корінець. І квітконосик росте. Прийшлося трохи її перев'язати, трошечки поправити, як вона тут знаходиться. І ось роблю їй табличку, як у її сестричок. Вона чомусь в мене була не підписана. І готую їх до поливу. Ось таким чином підписала. І в мене за одинадцяте листопада є відео, як я її відділяла. Хто хоче, може пошукати і подивитися. Готуюсь до поливу. Трошечки тридцять шість, може ще трохи постоїться вода. Ось добриво вже закінчується в мене. Тут не видно, вже його мало залишилося. І ось така мірна кружка, якою я вимірюю воду і кількість добрива. Це вже підготовлений до поливу орхосадочок. Ось полив вже закінчився, я буду зливати воду. Не показувала, бо розмовляла по телефону, тому так. Все, царство діток полито і повернено на свої місця. Наступна черга на полив. Дорослі рослини. Ось який фрагранс вже розквітає. Всі з квітконосами. А ось цей взагалі, я вам не можу навіть передати, як мені було страшно його звідти доставати, де він стояв. Це карамелька слон з таким квітконосом, він ще гнучкий, треба, мабуть, замінити йому підпорку, але це вже, мабуть, після поливу. І Він дуже великий, дуже важкий. Боже, мені так страшно, чесно скажу. Особливо за оцей квітконос. А тут взагалі, що? Що тут коїться, подивіться. Всі з квітконосами. Всі. І, до речі, в мене на черзі полив з добривом. Але ж ту, що вже почала розквітати, я не буду поливати з добривом. Тобто її тільки водою. Ось у мене добриво. Ось таке вже закінчується, на жаль. Я його вже показувала. Повторююся, вибачаюся, ну, що ж зробиш? Так, температура. Температура трошки вища, ніж треба, але ж вона швидко остигне. Так, ця без добрива поливається, а ця поливається з добривом двадцять хвилин. І ось ці всього мені вистачило на п'ять рослин поки що. Інші всі на черзі. Коли я закінчу полив орхідей, не знаю. Полив номер два. Значить, на цю трошечки не вистачило водички. Зараз швиденько хочу нагріти і додати. І у нас ще й повітряна тривога. Вот. Ці я вже поставила. Карамельці зробила вищий е, тримач для квітконосу. Але ж все одно вище, ще вищого в мене немає. Це вже найвищий з можливих. Вона ще буде ростити квітконосик свій. Далі він дуже високий. Полив орхідей номер три. Це, звісно, безумство, але в мене вже закінчилося добриво. Вже все, останнє. Останнє там. Тільки там і водички вже немає. Все. На жаль. Щось там ще Вже все, нічого немає. Не знаю, чи вистачить мені цього залишку добрива дополивати. Раз, два, три, чотири орхідейки. Трохи не вистачило добрива. Зараз буду інше додавати. Так, ось таке в мене є добриво. Будемо застосовувати це, мабуть. Значить, тут написано, що п'ятнадцять мілілітрів на літр полтора. Я визначила для себе, що це десь один ковпачок ось цього добрива. Так я і буду. Один ковпачок на літр води. Ось почала вже ця рослина і ця. Поливаються вже оцим добривом. А ще в мене є таке добриво, але я не знаю, яке з них було б кращим. То не видно нічого, да? Ну тут є, хоч на ковпачку є дозатор, а там немає. Приходиться вигадувати самі. Ну і трохи залишилося води. З добривом буду використовувати на інші рослини. Орхосадочок після поливу. На жаль, отаке освітлення маю. Вже дуже скоро буде розпуск квітів. Трошки допомагаю собі ліхтариком, щоб вам було краще видно. Камбрія ще дитинча росте. Каода з квітконосом. Діф'южн також з квітконосом. Майже всі з квітконосами, окрім трьох дорослих орхідей. Моя перша біла, ось вона там, без квітконоса. Ось вона аж там стоїть.
Та, що дітку видала, третю без квітконоса. Зате на дітці є квітконос. І ще одна реанімаха. Від сестри, ось вона, ось тут вона без квітконоса. Але взагалі треба показувати дуже обережно, бо тут можна раптом щось пошкодити. Оця дуже красива. Скоро-скоро вже розквітне. Пінлонг Чері. А ця ще не скоро, хоч в неї і великі, начебто, вже бутони, але ж ще не скоро, бо квітка в неї велика. Ці бутони ще повинні рости і рости. Будда бронзовий, дуже багато буде бутонів, буде пишне цвітіння. Багато квітконосів, багато бутонів. І ось ця жовта, ось її там назва, якщо ви бачите, я не знаю, як її вимовляти, теж буде багато-багато квітів. Моя улюблена, вона завжди так красиво цвіте і дуже довго, дуже хороша. Я її люблю. І слона люблю також, ось цього. Хоч він такий великий, але я його люблю. Я б не хотіла з ним розставатися. І фрагранс вже розпускає наступну квіточку. Біондоро. Старий квітконос не сушить, нового не випускає, не продовжує, квітнути поки не хоче. Ось це четверта яка, без, без поки що видимої перспективи цвітіння. От. І оця, якщо ви бачите там назву, оця, чи видно, чи не видно, не буду я чіпати, он ростить аж два квітконоси. Один зверху і один знизу. А чому вона так вирішила виростити квітконос? Це треба спитати у неї.
Але не з точки росту, як може здатися. Ось в неї там росте листочок з точки росту, а саме квітконос поряд росте. Ось такий в мене на даний момент орхосадочок. А тут дітки на полці стоять. Вчора поливалися всі, сьогодні вже стоять. Як кажуть, що треба орхідеї поливати вранці, але в мене так не виходить. Здебільшого в мене виходить ввечері поливати чи вночі. Якщо починаю ввечері, то полив може продовжуватися всю ніч. Це залежить від різних обставин, тим більше, що ночі в нас зараз здебільшого безсонні. Як тільки ніч, так повітряні тривоги, то ми не спимо все одно вночі. Тому яка різниця, коли поливати орхідеї, чи вночі, чи вранці? Отже, так в мене і виходить на даний момент. А карамелька ось видала навіть гілочку. І буде ще ростити квітконос, він буде, мабуть, в цьому році дуже високий. Бо бутончики ще маленькі, вона буде ще ростити його. Поки що все добре. Всі бутончики ростуть і хочуть розквітати. Дякую за увагу. Вибачте, що таке відео не дуже. Все виходить так, як я хочу. Але вже як виходить, так виходить. Дуже сподіваємося на мир і на все найкраще, чого і вам щиро бажаю. До побачення!